Знову сесійну залу Вінницької райради заповнили жителі Сосонки. Цього разу приїхали більше півсотні людей, які вимагають, аби районні депутати скасували своє попереднє рішення. Ще напередодні Нового року підприємство «Бейсіс», яке планує відкрити кар'єр площею в тридцять гектарів у селі, надали спецдозвіл на користування надрами для видобутку піску.
Я вже приїжджаю на сесію районної ради як на роботу п'ятий раз. Відкривається кар'єр проти волі, хочуть відкрити проти волі всієї громади. За день зібрали тисячу триста п'ятнадцять підписів проти відкриття кар'єру, проти тих благ, які пропонує нам Бейсіс, організація, яка хоче відкрити кар'єр.
Питання Сосонки ніяк не розглянуть. Два попередніх рази на сесії не було кворуму для прийняття рішень. Цього разу земельна комісія, яка мала б розглянути тему кар'єру напередодні сесії, вже вдруге не зібралися. Її голова захворів. Людям лише обіцяють, невдовзі посадовці все вирішать.
Є певні причини. Як тільки голова виздоровіє, ми з ним зв'яжемося і скажемо. І тоді через вас будемо вести зв'язок, хто повинен бути присутній, ну, при виїзді з ініціативних груп. Так? Я розумію таку пропозицію.
Люди обурені, кажуть, їм просто брешуть і навмисне затягують справу.
Там вони мають яку-то частку. Вони заінтересовані в цьому ділі, і вони проти цього. Люди, от, вони, ми їх вибирали, вони повинні за громаду їх бути. Безпокоїтись за нас, а вони проти. Це сто процентів.
Люди їздять, але до нас ніхто не дослуховується. Вони, мабуть, зрозуміють це, але коли вже буде пізно, не тільки нам, а всім і остальним. І Вінниця, і області, і все остальне.
На засідання сесії прийшов депутат обласної ради Олександр Масленніков. Підприємство, співвласником якого він являється, було акціонером товариства «Бейсіс». Та депутат переконує, через скандал навколо кар'єру він умиває руки і наразі виходить зі складу учасників товариства «Бейсіс».
Ми прийняли з моїми друзями рішення вийти з засновників цього фірми. Все, от є протокол. Я кажу, він з всіми печатями, подписями. То есть, все, що далі буде, хай собі що хочуть, там, ну, то роблять. Якщо людям не треба.
Тепер ви не маєте відношення до Бейсіса?
До Бесіса я вже тоді не маю відношення. Воно мені- людям не треба, воно мені подальше. Мені є чим займатися.
Громаді Сосонка, яка вже неодноразово виступала проти кар'єру, залишається чекати, поки земельна комісія приїде в село і зробить висновок. Лише після цього депутати будуть вирішувати, чи відмінити своє ж рішення. Коли організується комісія, поки невідомо. Разом з тим, зібравши майже півтори тисячі підписів людей, які проти кар'єру, селяни надіслали звернення у всі можливі інстанції і навіть до президента України. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук, новини, телеканал «Вінниччина».